Шановні колеги, присутні, є пропозиція розпочати роботу в зв'язку з у нас кворум присутній, так? Все, кворум присутній. Тоді є пропозиція розпочати роботу засідання комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає. На руках у вас порядок денний. Будуть якісь доповнення, зауваження до порядку денного? Немає. Є два питання за проханням, да, Руслана Івановича додатково включити в порядок денний. Не проти? Не проти. Тоді пропозиція включити в порядок денний додатково два питання і затвердити порядок денний, який складається з п'яти питань. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання. Про внесення змін в додаток до рішення Білоцерківської міської ради від 22 жовтня 20, 26 жовтня 2023 року за номером 46 42 45 8 про план діяльності Білоцерківської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2024 рік. Доповідає Морський Василь Петрович.
Доброго дня всім. Звернувся відділ транспорту та зв'язку для того, щоб упорядкувати і забезпечити безпеку дорожнього руху та культуру використання легкових електричних транспортних засобів. Є потреба включити до плану діяльності Білоцерківської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2024 рік проект, назва проекту про затвердження правил користування легкими електричними транспортними засобами на території Білоцерківської міської громади. Після того, як ми його включимо, відділ транспорту та зв'язку розроблять і запропонують рішення, які пройдуть регуляторку, і потім вашу так, щоб була, всі розуміли, як правильно потрібно користуватись.
Шановні колеги, запитання, зауваження? Відсутні. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про безоплатну передачу з балансу комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Білоцерків тепломережа» на баланс комунальної установи Білоцерківської міської ради Територіальний центр надання соціальних послуг імені Петера Новотні нерухомого майна. Доповідає Руслан Гребенюк.
Шановні депутати, на ім'я міської ради надійшло звернення від директора комунальної установи Територіальний центр надання соцпослуг імені Петра Новотні звернення щодо передачі їм на баланс частини нежитлової будівлі, яка на даний час не використовується, за адресою Комсомольський, 42, з метою в подальшого облаштування там ще одного відділення територіального центру соціальної допомоги. Приміщення було обстежено, ну, вивірені площі, кімнати необхідні їм для того, щоб там це можна було реалізувати. Відповідно, підготовлений проект рішення і виноситься на ваш розгляд.
Тобто це додаткове третє відділення територіального центру. Нагадую, у нас одне на вулиці Василя Стуса, бувша Славіна, одна на вулиці Шевченка, де бувша молочна кухня, і третє, відповідно, вони планують розмістити на масиві Незалежності Леваневського бувша.
Ну, я дивлюсь, 4.
То це Білоцерків тепломережа?
Воно на балансі тепломережі, це там бувший садочок. Там на сьогоднішній день частина приміщень в оренді у Інституту України, частина приміщень використовується безпосередньо тепломережу для абонентського відділу, а частина приміщень вільні стоїть. Тут вони в вільних площах планують розміститися.
Так, дивіться, я не можу зрозуміти. У нас 4 тисячі це загальна площа, а це вже потім перший пункт, це вже йде просто ну, розшифровка тих приміщень, як у них облікується по їхнім документам.
Так. Да, то в мотивувальній частині то просто назва документу, по якому передавалося, ну так зараз вимагають юридичне управління, на баланс тепломережі.
Да?
То на нього не звертати уваги, то назва документу, на підставі якого тепломережа отримала цей об'єкт. А далі мова йде про передачу: з першого поверху передається 143 квадратних метри і з другого поверху 537.
Ні, ну, мені.
Тобто фактично там 600, майже 700 квадратних метрів буде.
Тобто не 4 тисячі,
Так, 700 квадратів буде.
а номера приміщень це
Це згідно технічного паспорту, щоб можна було потім кімнати, да, по технічному
якісь кімнати чи.
Хорошо, а згідно якої програми вони розширяються, от мені цікаво.
паспорту. Я не можу сказати, це, можливо, більше питання до директора установи було. Вони просять на цей рік здійснити передачу, а на наступний рік, наскільки мені відомо, вони будуть просити кошти на проектно-кошторисну документацію, бо тому що там треба ремонт, утримання, в подальшому дійсно це здійснювати.
Ні, ну то ж понятно. Це ремонт, потім штат і пішов-поїхав. Просто, ну, а наш?
Зараз вони просять просто передати на цей рік.
Ні, то я ж кажу, я просто не розумію, згідно чого, це ж. Ви ж розумієте, що утримання це буде повністю за рахунок місцевого бюджету подальшому.
У мене немає.
Для того, якщо вони розширяються, то вони повинні показати мотивувальну частину, що, ну, де воно просто проходило, звідки, ну, воно вийшло. Ну, завтра я щось напишу, мені теж передадуть там 700 квадратних метрів на Ліванівську першого поверху. Блін. Ну,
Чи є в цьому дійсно потреба, чи є такий запит, посил?
да, ну, мені просто цікаво, звідки це посил взагалі пішов. Бо, ну, то, що вона лист написала, я ж не проти.
Це ініціатива була директора, ну, вашої колеги Ірини Пантелеївни.
Лен, не в курсі ти?
Могла прийти пояснити.
Я не в курсі, але я знаю, що в принципі обіцяли відкрити на масиві Незалежності ще коли були вибори, відкрити там територіальний центр. Це я знаю. Просто, ну, для мене новина, звісно, що там знаходяться волонтери, але
Ну да, ну дивіться, я поки утримуюсь по цьому проекту рішення, тому що я не розумію взагалі, от куди воно йде і чого воно іменно так.
Ну, згідно з якою програмою воно, в принципі.
Ну да, ну просто що це і так денег нема, це буде это. Ну, я не думаю, на Шевченка він є, на Піонерський він є, звісно, ну.
Треба починати від зворотнього. Аналіз, наскільки це нам потрібно, потім чи є в нас на це кошти, і третє вже можливості його реалізації.
Тим більше, що там, я ж кажу, да, там Лена правильно каже, ми там за тим приміщенням скільки було ету, і туди ці волонтери там сидять, і воно по большому то счету зайнято.
Ну таке, ну я поки.
Хорошо, шановні колеги, яка пропозиція?
Ну, я все-таки зняв би до опрацювання для того, щоб розібратися, звідки воно пішло.
Можливо, дійсно, до речі, на наступне засідання запросити керівника закладу, хай пояснить дійсно те.
Добре, тоді пропозиція дане питання відкласти, зняти з розгляду і на додаткове узгодження і опрацювання на наступну комісію. Хто за дану пропозицію?
Ну, тим більше, якщо це питання наступного року, то в наше время є воно і все.
Да.
Є ще час, і дивіться, зараз від «Шансу» знову надійшла заява, я не знаю, може і вам комусь, про те, що їм не оплачують навіть інтернет. Тобто якісь там чи 3, чи 5 тисяч уже вони економлять соцзахист, щоб не оплачувати їм інтернет. А ми відкриваємо новий в цих умовах війни, відкриваємо новий центр з новими зарплатами.
Ні, ну це геть інший центр.
Це шанс, це реабілітація, скажімо, їх основний профіль — це реабілітація людей ну, з певними там вадами.
Це геть інший.
Да? Цей центр це вже
А тут про пенсіонерів мова.
Ну, то я ж кажу, що це може потерпіти наразі, якщо дійсно
пенсіонери, це окрема історія.
Ну, я не знаю, було б непогано послухати, наскільки там немає місця приймати.
немає де
Ну, їм їздити, напевно, важко там в центр чи на службу.
Так, ну, а яка різниця? Це ж люди ж самі їздять, для них їхній принцип роботи, що їхні працівники, соціальні працівники, вони приїжджають до, ну, там, людей, які потребують їхньої допомоги, скажімо так, починає там від там стрижки, закінчуючи там купівлею якихось харчів.
Вони ж контактні
То центр, то наше, щоб там ще співати не тільки на Шевченка, співати ще на Леваневському, ну хорошо.
Давайте в одному місці співають тільки може.
Да. Ну, я утрирую, звісно, але
Згодні. Тоді, да, голосуємо за дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
На доопрацювання.
На допрацювання, так.
на допрацювання, да.
Да.
Хай просто хай розкажуть, бо, ну, чотири.
Три за. Хто утримався, один утримався, проти немає.
А, Лена утрималась, да?
Да.
Добре.
Рішення не прийнято. Переходимо до наступного питання. Про безоплатну передачу з балансу служби у справах дітей Білоцерківської міської ради на баланс Центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Злагода» майна.
Злагода.
Доповідає Руслан Гребенюк.
Мова йде про генератор, який закупила служба у справах дітей для потреб центру, тому прохання підтримати і передати їм цей генератор.
А хіба працює зараз центр «Злагода»?
Ну, діти виїхали, там все одно ж якісь функціонують.
Вони виїхали всі.
Ну,
Ну, я там нікого не бачу. Ну, я стільки приїжджаю, там все закрито.
Дітей, по-моєму, там точно немає.
Ні, дітей вивезли ще в перший рік війни.
Але передати генератор хай буде.
Ні, ну є опалення, зрозуміло, що якщо воно топиться, є хоч підтримується, то треба, щоб воно було.
да. Да. Приміщення ж утримується все рівно, да, вони.
Це тут.
Пропозиція винести на розгляд сесії.
Тільки, Руслан Іванович, я перепрошую, а хто ж там залишиться? Наскільки я знаю, директорша виїхала, чи там є якийсь склад?
Я не готовий вам сказати по персональному.
Хто буде його приймати фактично?
Я можу до сесії уточнити, хто залишився.
Хто організувала, хтось же має тут бути.
Ну, в будь-якому випадку служба у справах дітей залишилася в повному складі, вони явно там курують цей напрямок, бо це їхній заклад.
Ні, то я ж кажу, мені просто цікаво. То вони ж передають на злагоду.
Так. Ну це воно в їхньому віданні підрозділ
Злагоді.
Хто з працівників, ну правильно каже,
знаходиться.
Хто, ну, фізично, да, бо наскільки я знаю, там нікого немає.
Фізично знаходиться там на роботі.
Ну, мабуть, я уточню до сесії обов'язково виясню, додатково доповім.
Да, якщо можна, до сесії це питання, да, щоб ми вже. Бо так ми передали, а ніхто не прийняв. Да?
Ніхто не прийняв, так. Да.
<laughs> Хорошо. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію? 4 за, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято. Наступне питання про включення до переліку другого типу об'єкта комунальної власності Білоцерківської міської територіальної громади, що підлягає передачі в оренду без проведення аукціону.
Шановні депутати, мова йде про майбутній садочок, який буде розміщений в будівлі, яка з боку добудується по Павла Скоропадського 4, це Міцва. Тобто там з наявних на сьогоднішній день планів там має бути садочок і має бути школа. Наразі вирішиться питання школи, яка там форма буде, і чи комунальна, чи приватна. Це окрема історія, а садочок то буде приватний Міцви. Тому для того, щоб ми не гаяли часу і могли оперативно укласти договір оренди, прохання включити його в перелік другого типу, воно буде собі включене, чекати свого часу, і тільки здасться будівля, ми зможемо.
Ні, так подождіть, а що ми тоді передаємо? Ми передаємо повітря чи що?
Ми не передаємо, ми включаємо в перелік другого типу.
То що ми?
Сам об'єкт, об'єкт нерухомого майна. Тому що стіни все рівно будуть міські, їх нам передають, це буде власність міста.
Ні, ну то як ти можеш передавати те, що ще не введено в експлуатацію, на нього ще немає документації.
Ні, на сьогоднішній день це є об'єкт незавершеного будівництва, який має і адресу, і все, і ми можемо його включити.
А, він не пішов як не завершений?
Я вибачаюсь, у власності міста буде приватна школа, приватний садочок.
Ні, будуть, дивіться, стіни будуть міські, сама будівля, вони передадуть. А в подальшому там наразі різні формати розглядають, чи це буде якась третя особа, яка буде співзасновником, яку буде чи місто, і місто, чи це буде взагалі комунальний заклад, зараз на це взагалі йде. Ну, я чесно кажу, це напрямок веде Катерина Сергіївна.
Садочок вони хочуть так, як він був, тобто
Да.
Та може ми трошки спішимо, давайте хай вони визначаться, хто там буде господарем, і тоді будемо визначати.
Я, дивіться, ну мені взагалі, я можу підтримати, можу не підтримати, просто питання в тому, що, як на мене, ну, ми теж трошки
Я просто боюсь, що...
зарано
спішимо, тому що, ну, немає акта введення в експлуатацію будівлі. Воно не це.
Я просто хочу, ну, якби згрунтував
Лен, я скажу, чесно, я не знаю. Наскільки я пам'ятаю, ми їм передавали майно, потім те майно ми ліквідували, повністю ми його зняли з.
в оренду. Так.
Як там вийшло незавершене будівництво вже?
Ну, на сьогоднішній день там є нове будівництво, яке не введено в експлуатацію, скажімо так.
Нове, правильно. Да, ну без акта введення в експлуатацію ти ж не можеш його прийняти до себе на баланс і не можеш дати на нього оренду.
Ми на сьогоднішній день абсолютно не включення в перелік, це не укладення ні договору, нічого. Це просто воно в переліку є об'єкт, який може бути переданий без аукціону.
Ну то. А що ж нельзя? Ми ж все одно потім будемо ще одне рішення голосувати.
Я поясню, чому. Тому що якщо наступна сесія, наприклад, там чергова буде в серпні місяці, і вони так зійдуться, що вони 1 вересня треба запускатися, а ми тільки в вересні будемо включати в перелік, то ми можемо чисто технічно не укласти.
Так. Так. Так ти ж одним рішенням можеш включити перелік. Ми ж все одно потім.
Мені після рішення ще потім треба зробити ряд заходів, щоб укласти договір оренди.
Подожди, Руслан Русланович, подожди. Подождіть. Дивіться, у нас є перелік, до якого ми включаємо.
Так.
Друге, нам треба ще одне рішення сесії Білоцерківської міської ради про те, що у них буде оренда безкоштовна.
все-таки передати.
Чого це не можна все зробити одним рішенням?
Ні, оренда безкоштовна, це вже буде після того, як буде укладений договір оренди. Коли не буде взагалі оренда укладена, вони потім прийдуть, як завжди, по пільгу.
В порядку місцевої ініціативи. Я просто виключу через те, щоб якщо.
Ну, дивіться, щоб ми просто потім не вносили в зміни в рішення, в яке ми прийняли, як правило, сповнити воно було. Я за, але мені кажеться, що ми трошки спішимо.
Пропозиція. Винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Два за, утрималось, два утрималось, проти немає. Переходимо. Ні, ще одне питання.
Ні, ще одне.
А, в принципі, це аналогічне питання, яке було у нас друге, відносно територіального центру, так?
Це не територіальне, я вас тоді неправильно воно включено в перелік. Це буде соцзахист теж, просто це.
Давайте я зачитаю.
Да.
Про безоплатну передачу з балансу комунального підприємства Білоцерківської міської ради житлово-експлуатаційної контори номер 7 на баланс управління соціального захисту населення Білоцерківської міської ради нерухомого майна.
Це також, шановні депутати, напрямок соціального захисту. Єдине, що то був терцентр, а це буде наш соціальний захист, який знаходиться ж на провулку Ковальського. Ну, да, те, що йшла мова, там частково їм було на попередній сесії передано одне приміщення, де була аптека, а це зараз де була пошта, в свій час орендувала.
Ну, та там
І була на нараді профільним заступником подана пропозиція передати їм також соцзахист, вони там перевезуть тоді всіх людей, і там створяться ветеранські простори, все те, що вони по напрямку ветеранського цього руху мали зробити.
Тобто там на Ковальського нікого не буде, так?
Немає більш запитань, зауважень.
Ну, планується, якщо все зроблять, то не буде. Ну, да.
Шановні колеги, пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. 4 за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Всі питання розглянуті, всім дякую.
Дякую.